Теж вітер. Я хотіла черешень нарвати, але чуть не гепнулася. Ні, Світланко, не лізь такий вітер. Євгенія, у нас похолодало і дощ цілий день. Ні, у нас дощу нема, але похолодало. Тільки було саме більше, вроді двадцять два градуси я бачила. Може було трошки більше, не буду спорити. Такий вітер гойдав, ні, не треба таке, на таку погоду лізти на дерево. Так. Курс — це Україна. Світлана Стельмах, люди, нажимайте на три крапочки в правому боці і ставте лайчики. І я так кажу, ставте лайчики. Таня Бондар, о, Люба, ти що, знов на ті, тієї ж роботи? Та, Таню, та ж так, бо ж не добрала. Я не вспіла. Бо вже пора була йти до роботи, треба було їсти. Ох, мали давати, бо Наталя йшла до школи. Треба було там, щось там вони мали в класі прибирати. Ось, і то я йшла дати їм їсти, я вже не мала коли. А вдень я так і не виходила ж стрім, бо не мала часу, бо, мала, бо була трошки зайнята. Та й ото таке. Діана, привіт, Петрух, Петруха, я дитина. Ну і добре. А Іночка, добрий вечір вам, Люба, і всім, хто в чаті. Добрий вечір, Таня Бондар, всім мирного вечора. Петруха, добрий вечір, добрий вечір, Ілюша, вітаю. Думав, стрім не буде. Ілюшка, я то й не думала, але думаю, йду до Рута і липи ще трошки, і та віддам козам, хай їдять. Світлана, у мене ніхто не п'є чай, я теж чай не п'ю. У мене люблять тільки молоко, але як молока, чай пити. Бо компоти не так йдуть, як чай. Ну, якщо є молока, то не треба нічого. Євгенія відіслав, Євгенія відіслав, не Владислав, не треба так писати, бо зараз знову налетять ви, ви, вурдулаки і почнуть баламутити. Та вони і так прилетять, Євгенія. Халаматка, доброго вечора. Діана, Україна. Так, Таня, Іночка, Таня Бондар, добрий вечір. Світлана Лайчик. Петруха, то є собі там будь. Так, Галинка, Любочка, вітаю. Доброго мирного вечора всім друзям, гарного відпочинку. Галинка Рудова, доброго вечора вам, всього найкращого. Так, Сергій Пітер, привіт, я красавиця. Привіт, Сергію. Як там у вас справи, як погода? В нас похолодало. Бач, в теплому саді сиджу, бо зимно. А у вас як погода там? Що там у вас новенького, як справи? Ось.
Так, дитино, я, а я коли ставила лайк, то також була перша, але то не має значення. Головне, що ставив. Та ні, дівчата, розумієте, от той момент, що ви всі зайшли якраз, був лайчик номер один. І там може бути чоловік десять, може бути п'ятнадцять під номером один. Та це нічого страшного. Головне, що він є. Діана, добре. Так, Діана Україна, Світлана Полунички, дякую. Так, Сніжана, сердечка нам з лайчиком. Діана, хто любить Україну? Галинка любить Україну. Камила, я. Українці, научитесь. Е, відео. Навчися бути порядочною людиною і тоді будеш щось казати. Нормальні люди заходять до когось в гості, то не вказують, що має людина в своїй хаті робити. Ось. Оскільки це канал мій, а не твій, то будь добрий, або спілкуйся нормально, або йди щасливо, бо я зараз зразу заблокую. Не хочу я нервів тріпати і не хочу я на, на тебе, як ти казав, свої, свій дорогоцінний час тратити, щоб його читати. Зрозумів? Хто ти є такий, щоб ти мені вказував, що мені робити? Хто ти є такий? Ніхто. Ось так. Марія Майданюк, добрий вечір, Люба. І всі в чатівці. Дивилася, як колишнє ваше відео, як готувати плавлений сир. Чи вам він сподобався, чи ви ще його робите? Дякую за відповідь.